Вітаю вас на каналі SpeedCubing в Україні, і сьогодні у нас розпаковка. Давайте ж побачимо, що всередині. А тут у нас ось така головоломка в формі яйця, або овальна, кому як зручніше, і календарик. Що ж воно таке, це яйце? Для тих, хто не знає, це модифікація куба три на три. Крутиться він, як бачимо, доволі легко, плавно, особливо не заїдає. Головоломка такої цікавої форми, приємно лежить в руці, ну і взагалі, я думаю, стане хорошим доповненням до колекції. Крутиться, як я вже сказав, непогано, навіть зрізає невеликі кути. Так, ну, покупкою я поки що задоволений. Побачимо, як головоломка покаже себе в подальшому, наскільки вона складна. Так що очікуйте більш детальний огляд головоломки, можливо навіть відео по тому, як її збирати. Посилання на магазини, де можна купити головоломку в Україні, як завжди, під відео. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі SpeedCubing в Україні.